Привіт!
Всім привіт!
На це.
У нас огляд великого подарунку від принцес Діснея. Тут входить 6 наборів різних в цей величезний подарунок. Призначений для дітей від 5 років. Ну, в принципі, я думаю, що можна від 3 років.
Чотирьох.
Відкриваємо від 4. Добре. Відкриваємо, подивимось, що там є. Тут має бути шкатулочка, рамочка, якісь гіпсові магніти з гіпса, гравюри, картинки із бльосток.
Вау!
Вау! Ух ти!
Для замка.
Угу, дуже гарно оформлено всередині. Що в нас тут є?
Давай дістанемо.
Великий подарунок принцеси Дісней, інструкція.
Ой.
Давай подивимося, що в кожній з цих коробочок.
Вау!
Так, це якісь фарби, якась.
А це посиписьки.
Я думаю, це гіпс. Ось тут.
Напевно.
Це гіпс і гуаш.
Вау! Подивися.
Це такі блістки і така картиночка.
Вау! Комики.
Угу. Тут у нас бель.
Це, напевно, формочки для гіпсу.
А ну, покажіть. Угу, принцеси.
О, тут видно, які то принцеси.
А то, ага, а це рамка. Формочка під рамку.
Так.
Коробочки. Вау, теж коробки такі.
Фарби такі.
А теж коробки.
Теж, напевно, гіпс.
Це тут. Ага, це просто розклали в різні коробочки.
Так, розмальовочка така.
Це гравюра, так?
О, оце цікаво.
Це гравюра русалочки, а це
Розмальовка просто по цифрам.
угу, з фарбою.
Так. І остання коробочка.
А тепер такі коробочки. Вау!
Так, стаканчик.
А це що це? Сідачку.
Обережно, там, напевно, вона гіпсова ця шкатулка, так? Та, акуратно, щоб не розбити шкатулка.
Вау!
Так, це...
Це все для того, щоб прикрашати шкатулку.
Тут є пензлик, клей ПВА, наклеєчка, дві фарби і якісь блістки.
Я закриваю. Настя, я закрила.
Угу.
Ні.
Так, що ми будемо робити спочатку?
Це.
Так, отже, ми маємо таку інструкцію. Магніти з гіпса, як зробити. Тут у нас все детально описується. Фоторамочка з гіпса, ось як вона має виглядати. Картинка із бльосток, гравюра.
Розкраска по номерам і шкатулка для прикрас.
Як їх
Що ми, Ліза?
і це.
Це в стаканчику розмішувати щось потрібно. Отже, що ми будемо робити? Шкатулку для прикрас сьогодні, так?
Це.
В цьому відео покажемо, як її зробити. Змішати біло-зелену фарбу, щоб отримати світло-зелений.
Тут зелена баба.
Отже, таким чином тут описується. Добре, будемо зараз робити. Так, отже, ми приготувалися. Давайте будемо змішувати кольори.
А я буду змісити з чорним пазликом.
Так.
І пазлик.
Так, це буде твій пензлик.
Угу.
Це будуть наші фарби. Це будуть потім наші наклеїчки, які ми будемо клеїти. Ластики таке. Так.
Така наклейка. Що тут у нас?
Це клей ПВА.
Угу.
Так, треба спочатку змішати зелений колір з білим.
Я думаю, що воно якраз все.
Тут такий великий пензлик, що один раз
І все взяв. То просто так фарби багато. <laughs>
А я буду збирати.
зелений і його в білий класти. Це точно медленний процес.
Ой.
Давай, я буду мішати, а ти бери зелений колір і клади його сюди. Бери ще зелений і клади сюди, сюди. Треба багато зеленого. Зелений.
Все зелене було.
А наша вода ще його рідшим зробити, чи що?
Вау!
Чи, в принципі,
Ми зробили вже!
В принципі, він і так нормальний.
це без потреби? А його вистачить на цілу шкатулку?
Не знаю. Ми перевіримо.
<laughs>
Так. Ліза буде малювати, напевно, оце, а я оце. Добре?
Ладно.
То ми положимо тут посередині. Бери фарбу і отак от малюй. Я думаю, що це не треба отут от не замалювати, а тільки отут от цей бік. Правда? Наш там не замалювати. Його і так не буде видно, коли вона буде стояти.
Вау! Поможеш мені малювати, Настя?
Гарно. Замальовуй, замальовуй, потім Настя підрівняє, якби десь щось не вийшло.
Поможе Киці.
Тим грубим пензликом, що я дала, напевно, краще малювати, та, Настя? Бо я бачу, що Лізі трошки він затонкий той пензлик.
То ясно.
Тут же не треба такі тоненькі деталі вимальовувати.
Вау!
Получається? Правда, Ліза?
Угу.
Що потім Ліза буде в ту шкатулочку класти?
Оце.
Та ті блискітки наклеяться зверху?
Угу.
Ти ще не знаєш, та? Ну, можливо, якісь свої прикраси.
Все, намалювала.
Тут точно на два шара не хватить, хіба що ще фарби намішати.
Мішай.
Ну, тут треба почекати, поки вона висохне, і подивимося, чи так буде нормально, чи треба ще один шар. Ну, я вже замалювала.
Отже, підсохла у нас, пройшло вже 30 хвилин. У нас кришечка шкатулки висохла і треба її прикрасити. Ось тут є зразок, приблизно ось таким чином.
Ні.
Там Ліза знімає наклейку, так?
Так, давай я пробую. Давай
О.
я тобі допоможу. Ежно. Ладно, хай буде. Ну, чуть-чуть криво. Чуть-чуть так. Зовсім злегка.
А це мило.
Це клей.
Клей. Все, досить.
Потім тут починається багато маленьких. Ні, це червоні.
Ей, де сіро буде на сердечко.
Воно в тебе приклеїлося. <laughs>
Ну, як сказати?
Ой-ой.
Загубила.
Так, це дай мені пензлик, будь ласка. Давай ми то сердечко приклеїмо тут зверху, наприклад.
Та.
Ти його добре намазала?
Та.
Ти його погано намазала. Намаз ще чуть-чуть.
Скажи, в мене не було шансу, воно трималося за пензлик. Я думала, що воно загубилося.
Все.
<laughs> Смішно, правда?
І за нема що тут клей.
Або, знаєш, може то довкола
Ні,
Клей.
обвести
це і за мама.
клеєм і так швиденько приклеїти.
Я ні.
Отже, спільними зусиллями, переважно Настуся, <laughs> доробилася ця чудова шкатулочка.
Моїми.
Тобі подобається, так?
Хочу перевірити, чи там все тримається, бо якщо ні, то я зараз
Тримається?
з'їм виробника шкатулки. Вроді та.
Хочета.
Всім па-па!